Як ви думаєте, де я? У себе в кріслі на дачі гойдаюсь? М-м. Це я тестую вироби наших українських майстрів, які з'їхались до Чорноморська на грандіозне свято. Отож, запрошую вас! Три дні чорноморці та гості міста мали змогу гарно відпочити, насолодитись не тільки п'янким ароматом морського повітря, але й красою та милозвучністю справжньої української пісні. Так, у Чорноморську гучно відлунав десятий всеукраїнський фестиваль імені Юрія Штельмаха «Серпневий заспів». Невід'ємною частиною цього свята стало відкриття містечка майстрів. Близько дев'яноста українців, простих людей, які свої сили і душу вкладають у творчість, приїхали поділитись власними ручними виробами.
Я дуже-дуже дуже вдячна тим людям, які сьогодні приїхали до нас. Ви знаєте, я розумію, наскільки складні часи, наскільки тяжко це все зробити. Але у нас є люди з усієї України в цьому році, із Закарпаття, є з Луганська, є з Донецька. Тобі ж збираються люди з усієї України. Ми єдина Україна. І те, що ми робимо своїми руками, ніхто ніколи у нас це не відніме.
Чорноморська майстриня пані Варвара отримала почесне звання. Вона стала мером містечка майстрів. Все, що вона робить, то робить з любов'ю. Ще й встигає українські рекорди встановлювати.
Лично я считаю, что у человека есть несколько таких самых важных, э, не знаю, вещей в жизни. Это личное пространство и любовь. Э, Когда человек начинает э, впускать в свое личное пространство и начинает дарить любовь окружающим, э, мне кажется, что это достойно уважения. Э, Именно поэтому мы сегодня здесь. Мы сегодня э, в рамках э, этого замечательного фестиваля э, зарегистрировали э, новый национальный рекорд Украины э, со следующей формулировкой. Найбільша кількість ангелочків в стилі ляльки-мотанки зроблені однією людиною. Автор Варвара Гуцалюк. Э, Я хочу вас э, еще раз поздравить, вручить вам этот дип- э, дику- диплом рекордный. Подходите, пожалуйста.
Це вже другий рекорд міста Чорноморськ, який задумала та організувала пані Варвара. Першим був найбільше вишитий гімн України, а зараз жінка створила більше тисячі ляльок-ангелочків.
Ці ангелочки почала робити на Великдень. Уявляєте, я сіла, чи так тяжко було на душі, а я помолилася і кажу: Господи, я не буду працювати, я буду Отримувати задоволення. І я почала робити ангелочків. І так потім вирішили, що я дуже багато ангелочків передаю і в зону АТО, і діткам хворим, все. А це вирішила роздати учасникам фестивалю. І з них тридцять штук дітки відпустили в небо. Це у пам'ять для тих, кого немає серед нас. Але ви бачили, не всі полетіли, тобі ж вони з нами.
Ще одну частину ангелочків пані Варвара подарувала благодійному фонду.
Варвара Івановна знає, що ми опікуємося дітками-інвалідами, дітками-сиротами. І ми часто буваємо в інтернатах дитячих з дітьми-інвалідами. Так оці ангелочки в реабілітаційному центру Літвака, який у нас знаходиться в Одесі, де, де лікуються діти-інваліди. Так оці ангелочки ми подаруємо цим діткам на пам'ять, тому що ангелочок – це таке, знаєте, як охороняє від всіх незгод, приносить добро.
В свою чергу, пані Варвара теж отримала заслужений подарунок від благодійного фонду.
Я хочу їй цю медаль сьогодні вручити і нагородити народну майстриню мера містечка майстрів Варвару Іванівну Гуцуляк за високу професійність, активну та творчу діяльність та участь всеукраїнського фестивалю української народної пісні «Серпневий заспів дві тисячі шістнадцять». Варвара Івановна, здоров'я вам! Вот ваша медаль.
Між тим, мешканців міста та гостей розважали українським попурі подільські музики.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купи. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купи. Пішов козак по тайком, пішов козак по тайком, чи не серденько вечірком, чи не серденько вечірком, ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели. На краю села хатина, загляда вікно смерека, і в хатині є дівчина, а до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Поки народ співав, танцював та веселився, ми вирішили познайомитись з майстрами, які роблять шляхетну справу, адже саме такі люди зберігають та продовжують існування української культури та традицій. Тетяна Штельман – одна з таких. Вона вже чотирнадцять років займається рукоділлям.
Занимаюсь своим любимым делом, рукоделием, уже очень давно. У меня дедушка художник Корнев был член Союза художников, поэтому как бы мне по наследству досталось. Вот мои работы, вот такие вот обручи. Вот джинсовый обруч сейчас у меня такое новенькое в моем хобби, скажем так, в моей э, работе. Участвую на ярмарках и в Одессе, и в Ильичевске, в Черноморске. То есть люблю очень этим заниматься.
Від такої краси очі розбігаються, тому я не втрималась.
Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так.
А ось пані Софія, переселенка з Луганська, яка зараз мешкає в Полтаві, дванадцять років займається розписом.
Я не просто как бы вот пишу для себя или там для продажи, или для выставки. Я еще занимаюсь преподавательской деятельностью. Я обучаю деток росписи Петриковской, Гжель, Жостова, писанкарству. Я не уявляю свого життя без розпису. Як от я читала раніше Шерлока Холмса, який от не уявляв своє життя без своєї роботи, точно так і я. Я, якщо в мене якась депресія або нема настроєння, я беру в руки кісточку, от малюю такого кота, і в мене вже з'являється настроєння, удовольствие. Я як птица Феникс воз-, возрождаюсь.
Окрім розпису, пані Софія пише полотна, проте це дороге задоволення, каже, саме для переселенців, адже багато коштів зараз йде на оплату житла в Полтаві. Жінка з сумом згадує миті війни, які довелось пережити.
У нас падали бомбы, и горел горизонт, и взрывались мины, и страшно. У нас было страшно. Я иногда даже, э, ночевала в ванной, в школе, в школу ходила ночевать. Ну, потому что если я выхожу на балкон, и горит горизонт. Понимаете, в дыму все везде взрывается. И даже в соседнем дворе, э, вылетели стекла с девятого этажа по пятый. Как? Как можно жить? Мы, кстати, уезжали уже, эм, поезда не действовали, все. Мы уезжали на маршрутках, а в станицах, э, через которые мы ехали, шли бои.
И мы пережидали, пока закончится бой, и ехали дальше.
Незважаючи на такі події в житті жінки, вона не залишає свою улюблену справу та створила вже чимало робіт, які мають свою історію. А ось Оксана із Закарпаття привезла до нас купу гарних виробів з лози. Цією кропіткою справою вони займаються усією сім'єю.
Це дуже непроста процедура. Цю лозу ми садимо, вона не росте сама по собі, як дехто думає, біля річки будь-що, і це вже лоза. Це ми садимо, потім варимо, вона е, чиститься і тільки після цього розмочується і з нею можна робити. Ну, це дуже непросто.
Отож, на ярмарку було на що подивитись. Перехожі з цікавістю та захопленням роздивлялись та купували рукотворні шедеври. А тим часом сорок співочих колективів з усієї України готувались до урочистої ходи з нагоди відкриття десятого всеукраїнського фестивалю «Серпневий заспів» імені видатного композитора-пісняра, поета Юрія Миколайовича Штельмаха. Його дружина започаткувала цей конкурс, що говорить про справжню любов до свого чоловіка, адже вона живе вічно.
Ми вже втретє беремо участь у фестивалі «Серпневий заспів». Ми познайомилися добряче уже із творчістю вашого поета-композитора Юрія Штельмаха. Він уже нам став теж таким близьким, і особливо вже в цій частині, коли ми беремо участь саме в мистецькому такому дійстві, так, вона нас наповнює такою духовністю, тому що усі його пісні настільки, знаєте, ну, такі душевні, такі вони близькі кожному українцю. І от тягне нас сюди вже до вас. Цілий рік, від серпня до серпня, оці всі емоції, які ми отримуємо тут, на цьому фестивалі, вони нас зігрівають наші душі і серця, наповнюють нас теж якимось таким теплом, такою щирістю. Ми вдячні Валентині Сергіївні. Ми по-доброму заздримо цій жінці, яка змогла, яка зуміла пронести, ну, любов, да, до свого чоловіка і до, ну, до творчості. Це не кожна жінка може таке зробити. Ми це все продумали. І вона, ну, справді супердружина, оскільки вона, роблячи такі фестивалі, пам'ять, да, в пам'ять свого чоловіка. Ось це він живе сьогодні. Він живе сьогодні у цій пісні. Він живе сьогодні в кожному цьому колективі, адже кожен із нас приїхав із його піснею.
На питання, що ж для вас значить українська пісня, всі відповідали майже однаково.
Це все, все життя. От я тридцять років ходю і боюсь умерти навіть, як же я не, без співу буду.
От життя це наше і все.
И вообще это праздник для нас. Вот все наши репетиции, фестивали, выступления, поездки – это просто праздник для души.
Души.
И мы с удовольствием. Просто вот какая-то наша частичка нашей жизни. Без нее ну никак нельзя. Никак. Поэтому мы очень рады и с удовольствием поем украинские народные песни.
Ну, це життя. Ви знаєте, пісня, особливо зараз, не будемо про погане, але вона допомагає відновити сили, емоційний стан і майже рятує нас.
Я відштовхуюся від гасла нашої області «Черкащина – це край квітів і добра». Тому у цих піснях, які ми представляємо, ми і презентуємо свій край, свою землю, любов до цієї землі, до рідного краю, до рідної хати. Ось це і є родзинкою нашого співочого колективу.
Українська пісня – це душа народу. О, і ми е, хочемо показати, що, бо кажуть, якщо умре українська пісня, українське слово, то й умре Україна. А ми навпаки її відроджуємо і все робимо для того, щоб е, бачили, що ми передаємо пісню нашим нащадкам.
Урочиста хода усіх учасників фестивалю по Чорноморську зачаровувала всіх навкруги. Діти не могли відірвати погляд від того, що відбувалось. Насправді, в цьому і є наш народ – сильний, мужній, єдиний.
Віють над могилами степові вітри, доле наша милая, слізоньки утри, доле наша милая, слізоньки утри.
Фестиваль музики та краси розпочався, і кожен з колективів мав змогу поділитись своїм теплом, любов'ю, яку мають у своєму серці.
Лине пісня солов'їна, розквітає Харківщина. Вербі гори всіх вітаю, миру і добра бажаю, щоб калина зацвіла у лузі, ми бажаємо вам щастя, друзі, хай лунає пісня солов'їна, розквітає наша Україна. Вітер повіває камінь, зерно меле, мельник молоденький, горниться до мене, мельник молоденький, горниться до мене. Ой, грай чи не грай, на вулицю погуляй, ой, грай чи не грай, на вулицю погуляй.